До мене прийшла клієнтка з ось такою хуйньою на животі для того, щоб я її виправила. На жаль, клієнтка не знала, що я їй зроблю ще гірший партак. Я роблю вигляд, що обводю якогось метелика, щоб запудрити їй мозги. Після цього я малюю їй на животі квадрат і розказую, що я нев'їбенний майстер і так має бути. Потім я мастю кремом для рук її тату і кажу, що це обезбол. Клієнтка, звичайно, мені вірить. Переносю цей говно метелик їй на живіт і продовжую далі працювати. Достаю голку з мусорки, тому що я економлю на матеріалах, ставлю в машинку, типу все стерильне, починаю працювати, і в цей момент клієнтка втрачає свідомість. А мені це тільки на руку, я можу творити все, що заманеться. Коли вона прокинулась, побачила ось цього говно метелика. Але дякую, що заплатила кошти і пішла додому.